Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гість нашої програми – уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій Бежевець. Вітаю вас.
Добрий день.
Олексій Олександрович, сьогодні у Полтаві за вашою участю відкрито центр рекрутингу. Що це за центр і куди кого рекрутингуватимуть?
Ми по всій Україні відкриваємо зараз центри подібного формату. Тобто мета дуже проста – дати можливість людям прийти і ознайомитись з тими вакансіями, які є в армії. Причому ми з самого початку говоримо, що це не тільки мова про Збройні сили України, а загалом про сили оборони. Тобто це і Національна гвардія, це і військові підрозділи Національної поліції, це і прикордонники там, де вони представлені в регіоні. Тобто це загалом про сили оборони. Мета дуже проста – створити мережу таких центрів по всій Україні, для того, щоб людина могла в зручний для себе час і недалеко, тобто нікуди далеко не пересуваючись, прийти і задати цивільній особі всі питання, які її цікавлять щодо армії, які є вакансії і куди вона може влаштуватися, загалом оформитися в якусь конкретну військову частину на конкретну посаду.
Добре, яка тоді різниця між ТЦК СП і вашим центром рекрутингу?
Перша різниця: у нас виключно цивільне середовище, цивільні рекрутери. Та? Тобто це цивільні люди, які проходять необхідні тренінги, які включаються в систему, і які надають консультаційні послуги. Та? Тобто їхня мета допомогти людині визначитись, пояснити, які є вакансії, і потім супроводити людину. Кожен рекрутер зобов'язаний від моменту, коли людина виявила бажання, до моменту, коли людина вже одягнула форму і заступила на виконання своїх обов'язків на конкретну посаду, в конкретну частину, супроводжувати таку людину. Тобто допомагати, відповідати на питання, включатися, якщо виникають, не дай Бог, якісь непорозуміння. Та? Ось. І рекрутинг – це в першу чергу про добровільний, свідомий вибір. Тобто це мова про добровольців, це мова про людей, які свідомо приходять і кажуть: та, я бажаю, я хочу знайти себе, я цікавлюся, як мінімум, та, я прийшов. Причому важливо, людина може прийти, якраз про різницю доповідаю, та, кілька разів, може залишити свої дані. Рекрутер зобов'язаний потім шукати людину, посаду, яка їй підходить, під її профіль. Тобто людина каже, хочу бути, ну, там у мене три, допустимо, можливі альтернативи. Та? Можу бути, там, не знаю, раз, два, три. Там, водій, Можливо, там механік, можливо, там ще хтось. От я би хотів от щось із цих трьох. Ага, дивиться, наприклад, рекрутер, зараз цього нема. Ну, допустимо, в цей момент немає зараз серед вакансій такої позиції, та? Або десь неможливо сходу це уточнити. Береться пауза і людині підшуковується під її побажання, що, власне, в якій частині зараз є. Пропонується, і далі вже людина визначається, чи воно їй треба.
Тобто людина прийшла, вона може поспілкуватися з представниками центру вашого, і якщо, наприклад, вона ще не визначилась, чи якісь там в неї виникають сумніви, вона просто забирає це геть і нічого страшного не відбувається.
Абсолютно вірно.
Я правильно розумію?
Абсолютно вірно.
Якщо говорити за штат працівників центру, які фахівці там працюють, режим роботи?
Ми фактично зараз тільки розвиваємо цю систему. Полтава – це у нас четвертий центр, да, в Україні, і будемо рухатися далі.
Угу.
Ось, в усіх центрах це цивільні люди. Тобто це переважно, як показує зараз практика, переважно це станом на зараз 100% це дівчата, та? Ось, цивільні особи, які проходять тренінги, яких ми постійно онлайн тренуємо спілкуватися з людьми, пояснюємо їм, як це все правильно робити.
Угу.
Ось. Проходять базовий тренінг щодо того, власне, як працює армія і який алгоритм оформлення заходження, тобто які є альтернативи, да? Які є можливості з приводу контракту, які є можливості з точки зору мобілізаційного процесу, в тому числі така можливість зараз теж є в конкретну частину потрапити з певною особливістю. Тобто ми цих людей готуємо і вони цю функцію виконують.
Час, режим роботи.
Звичайний час роботи ЦНАПу, відповідно, в кожному місті це трошки відрізняється. Ну, як правило, це там з 9 до 5 або з 9 до 6.
Ну, ми просто пояснимо глядачам, що центр відкрито за адресою, де знаходиться ЦНАП, в нас біля військової адміністрації.
Центральний ЦНАП, да, в місті Полтава.
Нинішній міністр оборони серед стратегії своєї роботи говорив, власне, про заміну мобілізації рекрутингом. Я так розумію, відкриття цього центру в Полтаві – це є такий один з невеличких кроків по реалізації цієї стратегії. А ми можемо загалом говорити про те, що з часом ваші центри витіснять ТЦК СП, і ТЦК просто зникнуть як такі, як структури, скажімо.
ТЦК та СП виконують багато важливих державних функцій.
В плані мобілізації.
Зокрема, мобілізаційні всі процеси – це саме ТЦК та СП.
Угу.
Коли ми говоримо про наші центри, ми говоримо про рекрутинг, зокрема, це мається на увазі про можливість добровільно людям, які самі приходять, та обрати собі, де і як служити, і з ким служити, і зрозуміти всі нюанси такої служби, власне. Тому жодним чином це не заміняє функції ТЦК та СП. Та?
Угу.
Ми створюємо нову можливість, ми створюємо нову точку входу в цю велику складну систему під назвою Українська армія та Збройні сили України, загалом Сили оборони. Це ще одна точка входу, причому цивільна точка входу, яка має більше сервісний, інформаційний характер, допоміжний характер.
Ви сказали, що в Полтаві відкрито четвертий центр. Де відкриті попередні і коли?
Та Львів 12 лютого цього року. Ось цього тижня, буквально там позавчора, це був Дніпро, позапозавчора це було Запоріжжя, за сьогодні Полтава, тобто четвертий. Незабаром, в тому числі там в наступному місяці, будемо відкривати активно щотижня також центри по всій Україні. Незабаром це буде, зокрема, та Харків. Ось зараз йдуть відповідні підготовчі роботи так само в Києві, звісно. Та. Відбулися так само <clears throat> підготовчі процеси. Зараз плануємо Ужгород, Мукачево. Тобто, ви бачите, географія достатньо обширна. Хмельницький на підході. Тобто ми таким чином поступово охоплюємо всю державу для того, щоб була мережа і люди могли прийти і отримати цей сервіс.
А якщо говорити про шлях і час, який має пройти людина від бажання до укладення, скажімо, контракту. От вона прийшла, каже, ну, готова, скажімо так, не сумнівається, от вона знає вже, куди і є та вакансія.
Так. Важливий момент – контракт і мобілізація. Так? От по контракту, то, що ви говорите, я трошечки відступлю буквально один крок в сторону від вашого питання, але це дуже важливий момент. По контракту людина зараз може оформитися взагалі в будь-яку частину Збройних сил України. В будь-яку. Знайди собі таку частину, проведи з нею комунікацію, частина хай підтвердить, да, ти їй підходиш по своєму профілю та по розумінню, по мотивації, вона, частина готова з тобою працювати. Вона тобі видає рекомендаційний лист, який має довідковий характер, але тим не менше це документ, який по всім нормативам і порядкам, які Генштабом затверджений, має обов'язкову силу. З цим документом ти йдеш в ТЦК та СП і далі оформляєшся на контракт. Якщо людина чомусь не хоче укладати контракт, не вірить, не переконана, має якісь застереження, у людини є так само можливість оформитись по мобілізації, та? Але не в будь-яку частину, а тільки в ту, яка входить в певний перелік. Він називається перелік частин пріоритетного комплектування, який затверджується Генеральним штабом, періодично переглядається. Він достатньо широкий. Станом там на сьогодні в нього входить 76 військових підрозділів. Ось він буде видозмінюватися поступово. Але в ці підрозділи, і ці підрозділи знають, що вони туди входять, і ТЦК та СП знає це, тобто може людина достатньо швидко з'ясувати, через рекрутера в тому числі. В ці підрозділи людина може мобілізуватися, і так само саме в них вона зрештою потрапить після необхідної підготовки. А по процесу ці процеси дещо відрізняються по часу і процедурі для контрактників і для людей, які мобілізуються. Для контрактників це дещо складніший процес по оформленню. Це більше паперової роботи, це більше документів необхідно принести в ТЦК та СП, це трошки більше часу займає. Відбувається професійно-психологічний відбір, Тестування людини, оформляється особова справа, проходиться медичний огляд. І якщо у людини немає досвіду служби, ніколи не проходила військову підготовку, в обов'язковому порядку людина їде на те, що ми називаємо, да, БЗВП, базова загальна військова підготовка, один місяць. Ось. Якщо у людини був досвід, без такої підготовки людина їде безпосередньо відразу в частину. Мається на увазі, якщо був військовий досвід, якщо людина служила протягом останніх 10 років. Ось. По мобілізації цей процес оформлення, він дещо простіший. Менше просто документів оформляється, і фактично це можна зробити набагато швидше. І деякі є випадки, коли це взагалі там робиться за день-два. Тобто людина зайшла, швидко оформилась, пройшла медичний огляд, і все, вона вже є мобілізованою, їде далі в навчальну частину, а якщо має досвід, відразу в свою частину виконує свої завдання.
Я наскільки розумію, ви їй надаєте, ну, суто інформацію, а вже потім людина з якимсь пакетом, я так розумію, від вас, да, документів іде в ТЦК СП. Я правильно розумію?
Після того, як людина визначилась, ми контактуємо, рекрутер контактує з військовою частиною. Та людина вступає в цю комунікацію. Якщо все добре, військова частина видає оцей документ, рекомендаційний лист. Та? Звичайно, наш рекрутер пояснює, які є вимоги до документів, з чим йти в ТЦК та СП, щоб дарма не ходити. Та? Причому для контракту це один перелік, для мобілізованого це набагато простіше і менше. Людина готує ці документи і з цим рекомендаційним листом йде так в ТЦК та СП, до яких доведено Генеральним штабом кілька разів, та, і наради проведено, і доведено, що дивіться, по таким людям з такими рекомендаційними листами дуже чіткий порядок. Більше того, ми наполягали, і це включено в цей алгоритм і порядок. Забороняється працівникам ТЦК та СП та навчальним військовим частинам відправляти отаких добровольців з рекомендаційними листами в будь-які інші частини, окрім тих, які їм видали такі рекомендаційні листи, та якщо ці частини входять в пріоритетний перелік. Тобто це доведено і це буде максимально контролюватися на всіх етапах. І ТЦК та СП, і особливо навчальних частин, де бували випадки, коли людина потрапляє і далі, ну, раніше так було, та немає визначеності. Фактично звідти вже там держава визначає, яка потреба, куди тебе направлять з учебки. Та? Станом на сьогодні це не так. Якщо людина і йде по цьому пріоритетному переліку, вона туди повинна потрапити обов'язково. Це важливий дуже момент.
Хто може звертатися до центру? Прописка, не прописка, хлопці, дівчата, вік, обмеження по здоров'ю і так далі.
До 60 років зараз, до речі, то вагалися люди, особливо по контракту, були раніше та обмеження, там 40-45 років, якщо ти старший, вже з тобою контракт не укладають. Я з цим колись стикнувся раніше. Ось ще до повномасштабного вторгнення. Зараз цього немає. До 60 років тільки на підставі віку тобі не мають права відмовити. Та? Ось, можливо, в процесі відбору професійно-психологічно з'являться якісь чинники, зокрема по здоров'ю. Ну, звісно, чим ближче людина до там, 60 років, тим більше у неї гіпотетично може бути проблем зі здоров'ям. Та ці чинники можуть бути. Але вікових обмежень, кажу, до 60 нема. Хлопці, дівчата, важливі дуже моменти. Зараз ми на нього багато уваги звертаємо. Жінок в армії, ми вважаємо, да, має бути гендерна рівність, жінок в армії має бути більше. Тому що це правильні чинники, які, ну, спонукають і розвиватися цю достатньо складну і іноді, як сказати, таку систему, яка має певну інерційність. Та? Ось. Всі процеси набагато прискорюються, звичайно, під час війни. Зараз відсоток жінок в армії там, чи 4, чи 6, я зараз точно не пам'ятаю. Він має бути 100% більше, і, зокрема, і на командних посадах в тому числі. Жодних обмежень для жінок в армії зараз немає. Взагалі немає. Тобто на будь-якій посаді в армії, якщо людина, якщо жінка та підходить, як я кажу, професійно-психологічний відбір, здоров'я і все, жодних обмежень немає. Будь ласка, звертаюся якраз до всіх жінок, приходьте, цікавтеся, дуже багато є вакансій і професій, які насправді, ну, цікаві в армії, і там себе можна реалізувати як особистість, і тим більше захищати батьківщину. Ці двері зараз відкриті, тому, будь ласка.
А назвіть, от, будь ласка, от найцікавіше, от є перелік якийсь там посад не тільки для дівчат, не тільки для дівчат, а от загалом, от є посада отака, така, така, а не тільки там отака, отака, отака.
Ну, тут якраз мій колега там щотижня робить підбірку це, там, цікавих посад, які викладаються там на сайті Міноборони, в відповідних чатах. Там можна знайти дуже багато чого цікавого. Ну, я не буду зараз, напевно, спойлерити, тому що можуть виникнути якісь питання. Напевно, немає такої зараз професії, яка щось дотичне для себе не могла б в армії знайти. Та? Ось. Ну, от, і медичні дуже часто є, анестезіолог, лікар, санітар по різним профілям. Да? І ремонтні роботи, тому що все, що рухається, стріляє і допомагає, постійно, та, ламається, його треба ремонтувати. Та. Логістика. Хтось повинен це все обраховувати, куди, що, як, склади, да? Ага, доставка, тобто перевезення, водії всіх можливих категорій кваліфікацій. Та? Відповідно, хтось десь треба зварювальники, десь треба механіки, десь треба інженера, і пішло-поїхало. Та? Тобто в такого величезного роботодавця, яким є зараз українська армія, є фактично все. І якщо немає конкретно вашої там спеціальності фаху, де є щось дотичне, щось споріднене, тобто себе можна знайти.
Добре. Приходить, значить, журналіст і каже: а я хочу бути Я не знаю, там якусь придумаю собі посаду.
Журналістом.
Ні, ну, журналістом це таке, це банально вже буде. Я захотів там бути кулеметником, нехай буде.
Окей.
Я так розумію, що підготовка триває місяць-два чи місяць. От скільки готові?
Базова місяць. В деяких родах, видах навіть більше. Там може бути 45 днів, а там у десантників, штурмовиків може бути і 2 місяці, це індивідуально. Потім в обов'язковому порядку особливі деякі <clears throat> військово-облікові спеціальності обов'язково ще в рамках свого колективу проходять не індивідуальну вже підготовку, а бойове злагодження для того, щоб формувати боєздатний підрозділ, який виконує специфічні завдання. Та? Тобто це процес. Фахова підготовка до цього ж зверху, крім базової, є ще фахова. Наприклад, оператор дрона, його ще треба вчити літати. Да? Причому одне діло Mavic, інша справа FPV, там дуже цікаві навики моторика, і той, хто вміє на Mavic літати, на FPV абсолютно не годиться. Ну, не то, що не годиться, його треба вчити додатково. І це вчити це не день, не два, а іноді це тиждень, два, три, а то й місяць, та? Для того, щоб він ефективно міг виконувати бойові завдання. Тобто це процес.
Ну, тобто це не місяць. Ми не говоримо суто про один місяць, це може тривати і півроку, якщо залежить від того, яка спеціалізація цього військового.
Для деякої, не знаю, екіпаж для Абрамса підготувати, напевно, це триває та і, ну, точно більше місяця чи півроку, не знаю. Якщо ми говоримо про екіпаж F-16, напевно, це триває і більше, ніж півроку. Та, то є специфіка. Стрілець, та, базова підготовка, та, то люди стрілець, гранатометник, якісь такі базові військові спеціальності. Це один місяць.
Чи можемо ми озвучити цифри заробітних плат?
Та, там достатньо широка рамка. Тобто менше, ніж 20 тисяч не отримує ніхто. Йде серія доплат, в залежності від того, де підрозділ виконує завдання і яке завдання. Плюс 30, плюс 50, плюс 100 тисяч. В результаті виходить рамка від 20 до 120 і вище, тому що в залежності там посада, звання, йдуть надбавки, і вислуга років, і пішло-поїхало. Да? Офіцер, відповідно, ну, навіть там не з високим званням, але з певною вислугою років, який виконує бойові завдання там на передовій, от він має цю 100 тисяч, плюс до своїх там 20-30 тисяч ще певні надбавки, тому це серйозні, виходить, ну, на мій погляд, да? Це достатньо серйозні гроші.
Ми говорили про контракт. Я так розумію, що контракт – це документ, який обмежений по терміну служби чи по терміну там роботи і так далі. От на який термін мінімальний укладається, максимальний укладається цей контракт?
Строкові контракти від 1 до 10 років. Та, базовий для рядового складу це 3-5 років, якщо ми говоримо про строкові контракти.
Ось, то офіцерський склад там від 5 там, і вище, і довше років.
Тобто мінімум для офіцерського складу це є мінімум 5 років.
Так, але слід зважати на те, що зараз, на час воєнного стану, та, є можливість укладати не строковий контракт, а контракт до закінчення особливого періоду або до демобілізації, ще дві форми. Тобто строк конкретно не вказано, вказано настання певної обставини, коли твій контракт припиниться, після чого ти його або будеш укладати строковим, або маєш право, ну, він припиняється, тобто він припиняє свою дію, ти перестаєш бути військовослужбовцем. Та? Ми зараз, до речі, це важливий дуже нюанс, ми зараз пояснюємо людям: не бійтеся укладати такі контракти, тому що якщо порівняти соціальний статус, гарантії, пільги, все, що пов'язано, да, для контрактника і для мобілізованого, то картина для контрактника, вона цікавіша, насправді. Там, ну, реально більше оцих от різних, скажімо так, плюшок, да, які держава гарантує, дає саме контрактнику. І якщо ми з іншого боку подивимося на підстави для розірвання контракту або демобілізації, то там різниця мінімальна, там буквально кілька є додаткових причин, додаткових підстав для демобілізації людини, яка мобілізована, в порівнянні з контрактником. Там, якщо я можу помилятися, але там є третя дитина, та, неповнолітня, якщо з'являється, і, здається, щось пов'язане з родичем, який потребує додаткового піклування. Тобто то, там для мобілізованих ще є додаткові причини, чому, коли людина має право на демобілізуватися в порівнянні з контрактником. Решта підстав для розірвання контракту, для демобілізації, вони однакові.
Ну добре, от прийшла людина, давайте контрактників краще розглянемо, якщо ви кажете, що там більше плюшок. Значить, прийшла людина, заключила контракт, буде вона там будівельником чи там, не знаю, ремонтником.
Так.
І не вдається людині, скажімо, реалізувати ту свою мрію, стати ремонтником. Не виходить. Якось є механізм, щоб її перевести в якийсь інший підрозділ, чи як? Чи вона може розірвати, чи ви розриваєте цей контракт, тому що ви бачите, що людина не на своїй посаді?
Тут є специфіка, звичайно, по військовій службі. Ну, це не є підставою для розірвання контракту. Якщо людина через якісь причини не спроможна виконувати ту функцію, власне, на яку вона йшла, та, їй пропонуються інші. Та, тобто є система, ця кар'єра, як побудована в військовій службі, вона передбачає такі варіанти, тому що всі люди, життєві ситуації бувають різні. Та? Людина переводиться на іншу посаду, може з пониженням, може з підвищенням, може направляється на навчання, таке теж передбачено. Курси підвищення кваліфікації, є таке поняття, вони теж в армії існують. Людину можуть перевчити, навчити на щось інше. Та? Ось, тобто без роботи, особливо зараз, людина в армії не залишиться, це точно.
Ви сказали про ріст і підвищення кваліфікації. Часто, ну, чую від своїх друзів, які є в лавах ЗСУ, про те, що інколи трапляються такі казуси, коли от є військові, які вже там і в АТО були, і зараз вже на війні, і в них звання там максимум сержант. І є, які приходять там лейтенанти, старші лейтенанти, які попали ось-ось-ось з повномасштабним вторгненням, і яких немає такого аж досвіду, щоб воювати і так далі. А власне, які є механізми підвищення оцих кваліфікацій для того, щоб оці хлопці, які в званні сержант, стали, можливо, лейтенантами, полковниками, капітанами і так далі?
Так, людина в такому випадку пише рапорт на свого командира та висловлює бажання, що вона хоче здобути військову освіту. Та?
Угу.
Ось. І далі і цей процес теж передбачений, як людина оцінюється, як це узгоджується з командирами, цей процес передбачений. Та? Єдине, ми розуміємо, що зараз, ну, особливо зараз, коли у нас є потреба в людському капіталі в Збройних силах, причому на масу посад, та? І це питання є, скажімо так, достатньо сенситивним для командира. Тобто відправити цю людину, напевно, толкову, да, як ви кажете, досвідчену, вже там з якимось іншим досвідом, відірвати її від військової частини, відправитись кудись на навчання, тому що іноді його сходу нема ким замінити. От. Тому командир дійсно впливає на цей процес і вирішує, чи це доцільно робити в цей момент, чи ні.
Ви вже трошки сказали про перспективи розбудови центрів рекрутингу по Україні. А власне, чи є якісь цифри, плани, доведені вам міністерством про те, скільки повинно бути людей залучено, можливо, на контракт і так далі?
Ми можемо говорити в даному випадку про динаміку, та? Тому що сказати про якусь фіксовану цифру складно, чому ми пам'ятаємо, та? 2 роки назад у нас були черги. Тобто, та, і багатьом відмовляли, казали, ну, зараз ми просто не спроможні вас всіх там прогодувати, одягнути, озброїть, і немає такої потреби так швидко. Потім ці черги поступово зменшились, потім вони зникли, а зараз є потреба, і ми говоримо, і відкрито говоримо про те, що потреба велика. Вона, я б сказав, критична, та, для захисту батьківщини. Дійсно, армія потребує людського капіталу, причому мотивованих людей, які готові виконувати бойові завдання, навчених, мотивованих і навчених, два фактори дуже важливі, і здорових ще до того ж, спроможних, мотивованих, навчених, спроможних. Ось, до цього, власне, ну, на це все і спрямовано.
Ви сказали про те, що у Львові відкрився серед тих чотирьох, він найраніше відкрився, да, десь практично місяць, так, я правильно зрозумів.
Перший, так.
Якісь цифри можете назвати?
Та, це відкрита інформація, і вона достатньо обнадійлива на наш погляд, тому що зі старту, та, буквально трошки більше місяця, вже більше 300 людей звернулося.
Дещо більше половини з них прийшли особисто, решта подзвонили, деякі по кілька разів, якісь питання для себе з'ясовували. Та з тих, хто прийшли, теж значна частина, більше половини, залишили свої анкетні дані для того, щоб їм щось йшов процес підбору. Та, бо, ну, сходу там не знайшли їм щось серед тих вакансій, які були наявні. Уже з цих людей немаленька частина вступила в комунікації, проходить відбір по військовим частинам, для них оформлюються ці рекомендаційні листи. Частина людей вже в навчальних центрах і кілька, ну, вже пройшло у нас 12 лютого, сьогодні у нас яке вже березня, тобто більше місяця, вже кілька людей в свої частини потрапили і приступили до служби. Тобто ми вважаємо, що цей досвід правильний. Ось ми його, тому ми його максимально масштабуємо по всій країні. Ось, і ці показники, якщо ми максимально їх масштабуємо та помножимо на кількість областей, хоча б ці показники, а ще їх примножимо, то ми виходимо на достатньо цікаві цифри в рамках держави. Да, всі люблять цифри. Ну, нам ще, крім цифр, треба якість. І тут важливий момент. Тут якість уже з самого початку є. Чому? Тому що ця людина сама прийшла, вона готова служити. Тепер головне її підготувати, навчити і утримати ніде, не обманути ніде. Дійсно, от що ми говоримо, те повинно відбуватися. Ми максимально налаштовані контролювати всі ці процеси.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу.
Себе.
Побачимося.